Шановні одесити і мешканці Одеської області, рівно 2 роки тому, 24 лютого, ми опинились у новій жорсткій реальності. Ми всі прокинулись у новій країні, адже ворог напав на нашу державу. Масовані ракетні удари накрили низку військових, інфраструктурних і цивільних об'єктів по всій території країни. Нищівного удару у перші ж хвилини війни зазнала від окупантів і Одещина. Нам пророкували швидку поразку, але ми, одесити, як і всі українці, зробили свій вибір – боротись за майбутнє, яке неможливе без незалежної України. Це були 2 роки потужного супротиву, неймовірного єднання, величезної мужності та стійкості синів і дочок нашої батьківщини. Тисячі наших земляків, представників Одещини, стали на захист рідної землі. Сотні з них у цій кривавій війні заплатили за свободу та незалежність України найвищу ціну – своє життя. Пам'ять про їх подвиг назавжди залишиться у наших серцях. І сьогодні, говорячи про ці два найважчих роки в історії нашої країни, можна впевнено сказати: ми вистояли і ми продовжуємо боротьбу з російською навалою. Ворог за цей період завдав значної шкоди об'єктам виробничої та цивільної інфраструктури практично у кожному куточку нашої області. Зруйновані та пошкоджені школи, лікарні, дитячі садочки, житлові будинки. На жаль, загинуло чимало мирних одеситів, маленьких і дорослих. Обстрілами мирних міст та цивільних об'єктів ворог порушує закони і звичаї ведення війни та міжнародне гуманітарне право. Хоча про яку мораль може йти мова, коли мета загарбників лише смерть та руйнування? Противник намагався зробити все, щоб зупинити роботу наших портів та не дати можливості функціонувати зерновому коридору. Але завдяки спільним діям військово-морських сил, наших міжнародних партнерів та військового командування, трудових колективів усіх портів Одещини і Збройним силам України нам вдалося налагодити в буквальному сенсі морську лінію життя. І на сьогодні наша значна перевага в північно-західній частині Чорного моря дає змогу усім портам Великої Одеси працювати, що тим самим дозволяє вивести обсяг експорту зернових на довоєнний період і працювати на розвиток економіки.
Адже Одещина була, є і залишається стратегічним регіоном нашої держави. Я дякую, шановні земляки, друзі та колеги, кожному з вас за роботу у підтримці внутрішньо переміщених осіб, за волонтерську діяльність, неймовірну допомогу Збройним силам України, забезпечення стабільності роботи усіх сфер життєдіяльності Одеського регіону. Вічна пам'ять усім полеглим героям. А ми з вірою у Збройні Сили України та наше успішне майбуття рухаємось далі. Разом до перемоги! Слава Україні!